Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Угу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається. Коментуйте, коментуйте, а, задавайте питання. І поки не забула, хочу вам сказати, нагадати знову ж таки, що ті розклади, які я робила раніше, не по прогнозам, а там по характеристиці або якимось ситуаціям в житті, а вони діють, діють в будь-який час і скільки б не пройшло часу, а, скільки там місяців не пройшло. Тобто, якщо ви знаходите а, тему, яка вас притягла, а, звернули на неї увагу, вона, а, значить, це означає одне, що вам воно потрібно, прослухайте, продивіться і зробіть висновки. Якщо потрібні особисті розклади, звертайтеся по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Питання різні можуть бути і по роботі, і по техніці, на- треба купувати, не треба, стоїть там а, приобретати якесь жилье чи не стоїть. А, Все вам скажу. Звертайтеся. А, Ну і по личным, роз- личным отношениям, в якій ви зараз ситуації, що треба зрозуміти, це те ж саме. Так, шанс у вас буде разрушить що? Разрушить таку не е, с- состояние нересурсне. Оце вам буде шанс разрушить в будь-якому случае, показують вищі сили. Так що звертайтесь. Тепер е, по питанням. Посмотрите, пожалуйста, Скадовск, когда освободят и будут ли разрушения. Посмотрите, пожалуйста, Скадовск. Угу. Класс, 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 класс. Угу. Дивіться, ем, <clears throat> ну, тут от е, в- хто там в окупації, іде одна й та сама картина знову ж таки повторюється. Зараз міняється доля на, на даному етапі е, времени, на даному етапі часу. Е, На майбутнє ситуація проясниться з військовими і з тими діями, які е, грядуть. Да? І зараз вони вже, воно зараз в процесі, по суті, тому що починається все зі старших арканів. Це дуже важливі события. Очікується удобный момент а, по якомусь обману. М, Обману і Е, угу. Що вас обманули, да. Що ви очікували одне, а отримали інше. І що? Угу. На майбутнє. Угу. Вам кажуть, перестаньте вже слухати бред, який вам там несуть. Понимаєте? От м, я кажу, повторюється одне й те саме. Тут вищі сили показують, що не слухайте е, їх, не слухайте, тому що все навпаки. От як е, я вже повторююсь е, м, е, який раз, що це як перевернутий, пе- перевернутий е, піщаний годинник. Все навпаки. От це, що вам розповідають, це не соответствує е, дійсності. От вам кажуть, розбирайтеся. Оті ва- ваші очікування, що тут буде Боже, Боже, як страшно, і нас тут обмануть, і ми такі, ми тут останемося, і ми тут нікому не нужні, це все бред сивой кобылы. От викидайте це все. Вам треба обмежувати ці маніпуляції, що вони там лояльні, що вони до вас там хорошо относяться, що вони вам там допомагають. Це все маска, понимаете? Маска для того, щоб а, заманить, а потом уже будут делать с вами, что хотят. Да? Як ото там зараз, де це Маріуполь чи де, чи Мелітополь, я вже не пам'ятаю, казали, що платили е, е, росіяни одну суму, а зараз її уменьшили. То есть на, на роботі, на зарплату уменьшили. Тобто це все замануха. Насправді ви нафіг нікому не потрібні. Запам'ятайте це назавжди. Розумієте? Що там, ну, второй сорт, вони там свої люди не потрібні, а тим паче українці. Ну да, отут ось така історія. То ли будуть об- об- ограничивать маніпуляціями, то ли тут дьявол розгуляється. Ну тут кажуть, угу, типа ми сил наберемося, ми тут іще зробимо. Та нічого вони вже не зроблять. Отут буде новий етап, буде новий етап обнов- обновлення ситуації. Тобто вона зовсім поміняється. Ваші очікування, угу, вас розстроїть, ті, хто слухає їх, вас будуть розстраювати. От эти, е, тобто те, що хто почує, е, хто захоче почути те, що захоче почути, е, той буде дуже розстроєний, буде розчарований, буде розчарований. Оті, хто там уїжджають, я вже повторяю який раз. Тому що, ну, показують, що вони е, будуть уходити від агресії. Вони будуть свалювати, а ви тут останетесь е, при своїх інтересах. Угу.
Ой, между жертвой, да? Угу. Ладно, все, сильно багато карт викинула на одне питання. Так погружаться нельзя каждый раз. А, Я писала еще три месяца назад, что наша леди Украины будет президентом Украины. Ну, коль вы писали три месяца назад, надо было слушать три месяца назад. Я сделала расклад на ваш вопрос. Посмотрите, вернитесь назад на три месяца и посмотрите там а, ответы на мои, ну, на ваши вопросы. А раз в три месяца появляться на канале и спрашивать, а что там было три месяца назад, ну, очень смешно. Так, подивіться, будь ласка, С М Т Балабіне біля Запоріжжя. Чи можна туди вже повертатись? Чи є серйозна загроза обстрілів, прильотів, руйнувань, жертв? Який раз уже кажу, дівчатки, мальчики, от дивіться, хочете ви отримати стопроцентну відповідь вам, особисто вам, треба повертатись чи ні, звертайтесь в особисті розклади. Одному треба, другому не треба. От пояснюю кожен раз, тому що це, ну, гарантувати за всіх і за все, ну як можна гарантувати? От скажіть, будь ласка, як можна відповісти? Ну, абстрактно, да, можу відповісти, а так, по суті, в будь-який момент, он, бачите, і не біля кордону, і не там, де постійно пуляють, може прилетіти, а може оминути. Ну, така історія. Давайте подивимося, звісно, С М Т Балабіне біля Запоріжжя. Чи можна туди вже повертатися? Угу. Ну, кажуть, поки ні. Ну, тому що прийдеться оборонятися. На майбутнє, на майбутнє, а, от е, наблюдайте, як, як уже оце переломний момент буде, судьба поміняється, все стабілізується. Угу. Ага. А, а що це означає? А ну-ка, а ну-ка, що тут заблоковано? А, блокуйте обмани.
Угу. Ну да, м, понимаете, ви е, тут теж в страхах знаходитеся. Вам страшно, що не буде так стабільно, як раніше. От вам кажуть, ну перестаньте, ба- багато витрачаєте ви енергію на те, щоб на оці страхи, на оці переживання, пережовування, а що воно буде, а, а оце накрутка, накрутка, сама себе накручую. Є така категорія людей. Зараз, звісно, дуже багато це все об- обострилось, тому що є основання для того, щоб переживати, для того, щоб е, боятися. Але вам треба зрозуміти, не впадайте в ці відчаї, не накручуйте себе енергетично, витрачайте дуже багато, як ота розряджається акумулятор впусту, в холосту. Тобто воно ще не того не сталося, а я вже тут а, хочу підстрахуватись. Воно ще там не відбулося, а в мене ж страхів вже куча. М, Отут я, я переживаю за те, що те, що там кажуть, е, те, що там Зеленський каже, це все е, фігня, це обмани. Е, Блокуєте ви тут е, інформацію і боїтеся, що не вийде стабілізувати ситуацію. А, е, ну, я теж на практиці скільки раз зустрічалась е, з такими е, ситуаціями, що людина, знаєте як, е, каже, та я ж, я ж військова, я ж розумію, що насправді це, щоб оце все освободити, це було ще прошлим літом. А так це ж е, ну, нереально, це скільки років треба, понімаєте, щоб це все звільнити. А насправді тут років не треба, тут е, трохи по-другому дивитися на цю всю ситуацію треба. Енергетично. Е, Я, я дивлюся як енергетично, а, в, а військові дивляться практично, що на практиці, розумієте? У нас рі- різні е, як, ракурси зору. От я дивлюся з однієї сторони, а, ви див- ну, а вони дивляться з другої сторони. Практично, що це треба стільки-то військ, це, це скільки вооружень, це, це скільки треба того, сього, п'ятого, десятого, а наше командування працює, е, знаєте, голь на выдумку хитра. Тобто тут такі ем, розумні люди, які діють і психологічно, ну як іде е, війна гібридна. Ну, коль почали гібридну війну, ловіть тепер в ответочку. Ну, тут вам кажуть, не треба заганяти себе в таку ситуацію, обороняйтесь. Шанс є, що все буде добре. Але зараз заганятись не треба. Да. Ну і по поводу, от вийшла, е, ну це ваш, ваш, ваше питання. По поводу е, комента ще, це Інна написала. Доброго дня, це ж вище продовження, да, ваше. Дуже люблю ваші розклади, хочу подивитися. Ой, хочу подякувати, адже в моменти розпачу ви надавали надію, підтримку. Дивлюся, як ви розкладаєте, і хочеться спробувати теж. Скажіть, чи можливо навчитись самостійно по опису карт? І якщо так, то яку колоду е, порадити для початку? Е, я пораджу, пораджу колоду отаку саму, ой, це в коробочці йде, Таинственное Таро. Можете записати. Барбара Мур. Воно йде класичне. Це в мене старенька колода, з чого я починала, я її вже так відклала в сторону, бо важко нею працювати, вона вже потерта в мене, дуже добре потерта. Старенька колода, але тут малюнки такі зрозумілі, якраз класична. От без всяких там із, ізвратів, без всяких наворотів. Тобто класична, з неї і по ціні вона така сходна. Я не пам'ятаю, то, то лі триста гривень я купляла, бо тут і книжка йде, інструкція. Я вивчала цю інструкцію. Це у мене внучки тут мені писали признання в любві, то я <laughs> заховала, дивлюсь, щось випадає. Взагалі дуже цікава і книжка, і, і тут, тут доступно все розказано, але я хочу сказати, але для кожного, ну, навчитися можна чому завгодно при желанні. От вивчити можна чому завгодно, ну, навчитися всьому можна. Я там вмію багато чого. І в'язати, і шити, і там е, різьбою займатися, і чим угодно. Тобто я багато чого вмію, да? Навчилася. Але до чого душа лежить? Ну, вам треба спробувати. Хочеться, е, пробуйте. Є багато в інтернеті там всяких е, тарологів. Е, я дуже багато передивилася, дуже, так само сама навчалася. Передивилась дуже багато і тарологів, і інформації. Як впитаєте, так і буде. Як одним підходять оракульні карти. Але ці оракульні карти без позначок, без нічого. Просто, ну, це, я вважаю, що треба спочатку класику вивчити, бо без класики, без основи, без фундамента ніякий будинок не будується. Оце, я вважаю, саме такий для вас будинок. Фундамент, так сказати. Вперед, дерзайте. Всьому можна навчитися, було б бажання.
Справа в тому, чи кожний, кожен, у кожного вийде. Ну, якщо для себе, то нема проблем. Да, двигайтеся, вам кажуть, в стабільності. Угу. Окей, так, і, і останнє питання. По поводу. А, що не чути? Я думаю, що ж я хотіла ще сказати. Бо мені там періодично пишуть, все, все, все добре, добре, добре. Е, Там по тисячі, м, по декілька тисяч просмотрів, і там один-два чоловіка напишуть, ну, не, не обов'язково чоловіки, і жінки теж пишуть, що е, плохой звук. Ребята, я не регулюю звук. Я у себе дивлюся свою запис. У мене все класно, звук дуже добрий. А хтось пише, у нас був такий опрос ще раніше, е, я питала, як там звук, напишіть, будь ласка, що со звуком. Одні пишуть великолепный, другі пишуть так собі, треті пишуть, о, ну, це оці люди, яким не чутно, е, пишуть, що поганий. Я не регулюю. У мене немає звукооператора, у мене немає е, там якоїсь крутої техніки. Пожалуйста, це все у вас. Понимаєте, в якому форматі ви дивитесь? Подивіться, будь ласка, налаштування. Можливо, ви, ви там вибрали не той формат, по якому можна слухати е, мої відео там краще, чутно, м, кращої якості. Я ж не знаю. От дивіться, за- газові плити купуєте в магазині. От приходить така, одна хорошо пропускає газ, друга м, погано пропускає газ. Производителі вроде той самий. Ви ж не дзвоните на завод производителю, не висказуєте своє фе. Правильно? Ну, то есть, не знаю, може, не, невдалий такий е, порівняння невдале, але м, ну, купуєте телефон. От ви купили телефон, або він старий телефон. Ну, він не паше, не тяне, допустим, не той формат. От у мене теж на старому телефоні я дивилась одного таролога, ну взагалі її не чути. А е, інших хорошо чути. Ну так це ж мій те- телефон. Це ж не я дивилася на своєму телефоні. А до чого там людина, яка е, виставляє ці відео? Ну, я, я розуміла, от зараз купила інший, все хорошо. М, Понимаете? Ну, я показую вам, утрирую, конечно, що там прям зараз купила. Нет, конечно, ну просто е, шукайте самі выход із цієї ситуації. Якби це було патологічно, от, не чуть нікому нічого, я б ще зрозуміла. А так, ну, вибачте, така історія. Добре, вирішуйте її самі. Пока-пока.